Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, сьогодні на богослужінні читається Євангеліє, з якого ми почуємо розповідь про те, як учні, що пливли в човні, побачили, як до них по морю іде Христос. На що Петро теж хотів підійти до Христа, проте виявився маловірним і почав топитися. Цей уривок являється прикладом того, що коли в нас відбуваються життєві негаразди, не забуваємо молитовно звертатися до Бога.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє перенесення мощей преподобних Зосима, Саватія і Германа Соловецьких, а також преподобного Григорія Іконописця Печерського, який жив у XII столітті, та преподобного Григорія Синаїта. Народився святий близько 1268 року біля міста Смірни, що у Малій Азії. У віці 22 років, прибувши на острів Кіпр, постригся в чернечий чин. Згодом відправився на Сінайську гору і прийняв там велику схиму. Виконуючи послуг кухаря і пекаря, преподобний був також майстерним писарем і перевершував усіх в читанні та знанні священних книг. Строгість його життя одних приводила в подив, а у інших викликала заздрість. У рукописах згадується, що у XIV віці на Афоні преподобним Григорієм Синаїтом, його учнем Григорієм і старцем Григорієм було засновано монастир, який називають Григоріат, і знаходиться він на скелях висотою у 8-10 метрів. Над центральними монастирськими святими воротами возвеличується ікона преподобного Григорія. Проте дорогоцінною спадщиною святого є його рукописи, настанов про внутрішнє життя і чудові тексти піснеспівів, зокрема, достойно є до канону Пресвятої Трійці та інші.
Сьогодні з Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Зосима, Саватій та Герман та Омельян. Возлюблені, святитель Іоанн Златоуст говорить, якщо ми будемо завжди споглядати Бога розумом, якщо будемо постійно пам'ятати про Нього, то для нас все буде легким і життя буде наповнене Божою ласкою.